Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка, пересадка маленьких бананчиків велутіна і трошки вкорінилося сіракузани. Тож сьогодні буде пересадка. Розсадка, вірніше, їх з їхніх ємкостей, де вони вкорінювались і проростали. Ось моя рослина, це маточна рослина, яка весь час дає діточок. Дивіться, він відплодоносив, всі ви спостерігали плоди, як він квітнув, які в нього плоди. І ось він дав дві дітки, дві дітки до осені також ці дадуть панчо із своїми плодиками такими прикольними. Він відрізняється від інших бананів, він струноч, стрункий такий, і листя в нього в ітогі небагато. Тобто він високий, худий, і зверху в нього такі рожеві бананчики малесенькі. От поруч кавендиш, в нього таке листячко з плямками, а у велутіни нема нічого. Просто зелене красиве листя, воно таке довге, листя на ньому небагато вже в дорослої рослини, і є червоні рожеві прикольні бархатні плоди.
Розквітнув рожевий оксамитовий банан Велутіна. Він дуже яскравий, вже відгорнув свою пелюсточку і показав нам маленькі бананчики з квіточками. Пізніше вони будуть трошки більше, насиченого рожевого кольору і оксамитові. Дуже ефектно виглядає, прикрасить вашу будівлю, порадує вас красивими малесенькими бананчиками. Це дивіться, яке чудо природи, воно може рости в кімнаті, на підвіконні. І будете насолоджуватись красивим виглядом. Не перемикайтесь, далі буде.
Так, хто зі мною разом сіяв насіннячко цього бананчика велутіна, він розмножується саме насінням або дітками. Ось у вас вже повинні бути такі рослинки. Їх вже давно треба пересадити, розсадити, бо вже є некроз, їм вже тут незручно, їм треба новий ґрунт. Посіяла я їх в кокос з перлітом. Тож будемо розсаджувати їх по окремих горщиках. І вони отак і сходять, такі, бачите, стрункі, гарнесенькі. Головне, їх не викинуть цей горщик, сходять вони довго, але прекрасно сходять. І треба пересадити, збільшити горщик у цьому кавендишу. Тобто, бачите, у них у всіх є такі от плямки на листочках, це нормально, це не хвороба, це абсолютно нормально. Отакі от всередині плями. Це сортові признаки. У велутіни таких нема, і оце це неправильно. Також сьогодні розсажу сіракузану, який вкорінявся. Бачите, один тут не прижився. І отут вже видно коріннячко. Не всі, я так розумію, тут вкорінилися і дали коріння, тож вони будуть ще вкорінюватись, охайно виколупають ці, що з коріннячком. І вони вже відправляться по окремих горщиках. Вже є прирости. Бачите, хтось не захотів вкорінюватись. Я трошки запорола ролик про вкорінення. Частину рослин я вже відсадила.
І хотіла зібрати все це докупки, але необережно видалила частину. Тож я все одно постараюся все зібрати докупки. На жаль, весняне вкорінення було ну, дуже тривале і якось воно не дуже вдале. Такого поганого вкорінення в мене ще не було. Але ще багато рослин стоїть на вкоріненні, тож все вам покажу. І поставила на вкорінення дракончика. Почнемо з бананчиків. Треба їх так обережненько підколупати, дістати, розділити і все. І садити по окремих горщиках. У них ось такі є малесенькі корінці, насінинка проростає, дає приріст і маленькі корінці. І так от вони класно вкорінюються. У мене там ще в холодильнику залишилось насіннячко, тож я просто сюди його досиплю, додам свіженького ґрунту і ще залишу на проростання. Може, ще якийсь там бананчик і проросте. Проростають вони дуже повільно. Дуже прям повільно. Тут у мене как, е, міксар, торфяний субстрат з перлітом. А тут тільки кокос з перлітом. Тож він вже давно виснажився в, в кокосі з перлітом. Все дуже класно вкорінюється, проростає, але цей ґрунт, він дуже швидко виснажується. У нього нема поживних речовин. То так от підколупнули гарнесенько і відсаджуйте по окремих горщиках свої манюсики, бананусики. Все, насипали ґрунтику. Цього горщика їм надовго вистачить, а пізніше, як вони гарно тут вкоріняться, зараз яка, якраз дуже сприятлива погода, я це все роблю на вулиці. Ну, в принципі, і в зимовому садочку було дуже спекотно, прямо дуже-дуже спекотно. Тож я їх залишу на вулиці, і вони будуть на вулиці, будуть закалятися і будуть рости на вулиці. Якраз хорошо, немає спеки, пішли дощики, пішов дощик, злива. Так що все класно. Дивіться, ось тут ці вже які великі, а ось тут які малюпуська, бачите? Зараз я його... Ой, упав. Ось о, насінинка там проросла, дала маленький пагінець і маленький корінець. І з цього виростає потім великий такий класнючий банан. Це я поки залишу в стороні, потім поверну в цей же горщик, хай ще там а, проростає і наростає. Проростають вони не одночасно, бачите, якісь поменше, якісь вже такі побільше, але добре відділяються, є у кожного корінчики. Так, таке листячко, його треба видалити. І все, і відсаджуємо їх по окремих горщиках. Тут же видно, які класні, класні в них корінці, бачите?
І сама рослинка підросла, і такі гарні корінці. Тож всіх по окремих горщиках, вони там ще спокійнісінько собі підростуть, наростуть, тільки охайно, бо вони такі тендітні, не зламайте нічого. Все. І далі тут немає нічого страшного, далі вони ростуть дуже класно. Отут залишилися зовсім малюпусики, і оцей наш манюнчик. Потім буду вам показувати, як їх, як вони розвиваються. Ще вони хай тут посидять, і я ще підсиплю сюди зерняток, в мене трошки залишилося. Інші ж уже такі самостійні, по окремих горщиках будуть нарощувати зелену масу, гарно вкорінюватись і потім шукати собі нових власників. З таких, от з насінинки бананчик заквітне через рік і дев'ять місяців. Я вже це перевірила, з насінинки рослинка заквітає через рік і дев'ять місяців. Якщо у вас уже він відквітнув, ви зняли плоди, він розмножається насінням. Ну, я не знаю насчет інших бананів, які ще можуть розмножуватись насінням. Цей рожевий оксамитовий валутіна, він розмножується саме насінням. Ось, і потім у вас буде маточна рослина, яка буде квітнути кожного року. Тобто сама рослина відмирає, банан – це трава, він один раз в житті квітне, будь-який банан квітне один раз в житті. Він відмирає, ви його зрізаєте, він дає вам нових діток, і ці дітки вже в цьому році будуть квітнути. Я вам показала, знову у мене будуть квіточки і плодики. А ці рослиночки заквітнуть через рік і дев'ять місяців. Так, цьому треба збільшити горщик, і я видалю діток. Бачите, скільки в нього вже коріння. Банани дуже хорошо нарощують корінці, і е, доволі таки швидко вони все це роблять. І гарно ростуть при умові, що ви їх не заливаєте. Що люблять бан-, не люблять банани, це залив. Якщо ви його залили, в нього з'являється некроз. Ці дітки мені не потрібні, я не буду чекати, поки вони там дадуть корінці. Бачите, вони йдуть від стовбура. Я їх просто відламаю. Є такі, які будуть з окремими корінцями. Їх можна відсаджувати, якщо вам треба бананова плантація. Мені це не треба, тож я їх просто виламаю. Це була також дітка відсаджена. Ось, і я збільшу йому горщик. Оце старе листя, воно також в бананчики відмирає. І його можна зняти. Так, от, знімайте їх по черзі, як вони ростуть. Це все отак от. Харлам-барлам, познімали, повідривали, зачистили гарнесенько всіх цих діточок. Мені треба одна велика рослинка. Дітки мені тут не треба, йому ще рано давати там собі дітку для заміщення його. Ось все. Отут головне ці зрізи замазати землею. Нічим там припудрювати не треба, просто землею. Шахер-махер замазали і все. І можна так от заглибити. Що ми зараз і зробимо? Ну, верніше я.
Грунт так само, це універсальний міксар на даний момент я використовую для цитрусів. Тут перліт, тут лічузапон і все, більше тут нічого немає. Тому він підходить і для розсаджування малечі, і для бананів, і для цитрусів. Тобто я замісила цілий тазик, йшов дощик, він добре зволожився. Ось так от відбувається пересадка такої підрощеної рослиночки. Ну, звісно, треба всі ці шмарклі прибирати, полити, витерти горщики, все буде по красоті. І все, буду пізніше вам показувати, як ростуть рослинки. І вже час пересадити ті рослинки, які дали гарні корінці. Ну, я так підозрюю, що не всі дали е, корінці. Тож зараз обережно я їх витряхну, а хто без корінців, будуть ще далі вкорінюватись. Можливо, я їх там ще чимось припудрю, або клониксом, або ще якимось вкорінювачем. Головне, це охайненько і не нашкодити. Так, ладно, зробимо отак. Подивимось, в кого є коріння, в кого нема коріння. В кого воно є і гарне. Бачите, тут малюпусінький, тож він ще повернеться в цей тазик. Це вже можна відсадити. Тут таких два гарні корінчика і приріст є. Якраз прохолодно, ніхто не підгорить. Тут вже, бачите, більше корінчиків. Ось так вони виглядають. Зараз потрушу. Ось. Бачите, як виглядають корінці у вкорінених рослиночок. Я їх відкладу. Цей великий, он тут теж є один корінчик, тож будуть відсаджені. Тут є приріст, корінчиків нам, жаль, нема. Та треба замити і подивитись. Тут є трошки такий вже калюс утворився, і тут, мабуть, будуть корінчики. Тож він буде відправитися. О, бачите, чийсь корінчик відламався. Ці рослинки відправляться ще на, на подальше вкорінення. Треба, мабуть, було взяти водичку, щоб промивати і показувати, в кого є корінці, в кого нема. То вони ще зелені, красиві, їх можна ще почекати. Ось вже є такі гарні корінці. Бачите, тут і не видно утворення великого калюсу. Прям такого наросту немає, але є корінці. Просто гілочка, і з неї корінці. <clears throat> Є прям що такий наріст калюсу, і з нього вже йдуть корінці. Тут то нема. Бачите, тож можливі варіанти, як з калюсом, з великою кількістю, так і просто без.
Зараз подивимось. Ще отут гарний приріст, але один корінчик. Тож обережненько, це щось не вдалося. Ось. Дивіться, бачите, як вони нарощують корінці. Не обов'язково утворення великої кількості калюсу. Ось тут треба обережно так їх розшуршати. Оце лимончик сіракузану. І ось такі корінці він утворив. Когось маніпусик. Ти тримаєшся чи ти не тримаєшся? Може бути і таке. Тож він відправиться для подальшого вкорінення. Ось тут давайте подивимось, бачите, як лізуть у них корінчики. Калюсу немає. Навіть було таке невеличке загнивання. Але корінчики є, вони утворились, і рослинка з приростиком. Тож відправиться в окремий горщик. Хто без, ще поставимо, хай вкорінюється. Або вкоріняться, або пропадуть. Тож таке. Буває і таке, не всі хочуть вкорінюватись. Тут навіть от є трошки невеличке підгнивання, але сам живець зелений, тож можна його помити, макнути в клонекс і ще раз поставити на вкорінення. З цієї купи частина, ну, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків з гарними корінцями, п'ятдесят без, будуть ще вкорінюватись далі. Тобто половина вкорінена, половина ні, і два живця зовсім пропали. Тож тут буде заміна субстрату свіженького кокосу з перлитиком. Я їх сполосну, зараз все покажу. І поставлю ще на вкорінення. А ці, а ці беремо і відсаджуємо, і потім підписуємо горщики, щоб не загубити і сорт. Який то сорт буде, будуть ще там рослинки у мене на пересадку, тож обережно отак от тримайте, щоб корінці не пошкодились, і обов'язково полити потім радіфармом. Краще потім додати ґрунту, ніж зараз добре пхати туди пальцями і пошкодити рослину. Це не можна так робити. Тож отак от все пересаджуємо. Потім полью з радіфармом. Бачите, які гарні корінчики. І ось, і всі рослиноньки отак от. І зараз проход... якраз класна погода для пересадки отаких от, дуже там руками не пхайте. Якраз дуже класна погода Трошки прохолодно, і не треба буде ні притіняти, ні де, десь їх ховати, а їм буквально треба кілька днів, і вони підуть нарощувати свої корінчики. Оці приростики, які а, є, я пізніше зніму перчатки і просто прищипну його. Залишу йому тут лише два листочка, бо приріст мені тут зараз не потрібен, головне, щоб він вкорінився і дав гарні корінці. Якщо він вкоріниться, то прирості він потім ще дасть. Тож цей прирост треба зупинити. Він, бачите, тут є ще такий малесенький приріст, і він хоче рости. Треба його зупинити. Просто так от зрізати, прищипнути. Зараз руки грязні і в перчатках не та чутливість, тож, щоб не зашкодити рослинці, я це зроблю потім. І тут так само. Це я прищипну, цей хай трошечки там, може, сам зупиниться, бо тут лише один корінчик. Тож мені важливо, щоб було коріння, а вже потім прирости, які вони дадуть. Бачите, який хороший діаметр черенка. І він також спокійно вкорінився. Тож не обов'язково там треба тонесенькі і череночки такі товстенькі, також гарно дають коріння. Ну, в смысле, тут один корінець, що тут гарного, але вони вкорінюються. Я мала на увазі, що вони вкорінюються. Тобто я оце все так хоп і позрізаю, щоб цей приріст не ріс, а наростало коріннячко. Тож, якщо у вас так само, можете зробити. Так само можете не робити, все на власний розсуд, якби розсуд, да, я ділюсь своїм досвідом, я роблю отак. Мені потрібно зараз коріння, а не цей приріст, він потім мені ще дасть. Грунт у мене вологий, прямо зараз я не буду поспішати поливати. Я зараз поставлю на вкорінення. Бачите, я зупиняю приріст. Ну, зовсім зупинила. <laughs> Ось, бруньки пізніше прокинуться, прирости дадуть. Отак залишу. Зараз поставлю на вкорінення, а потім полью і бананчики, і ці лимончики. Зараз я сюди додам свіженького кокосового субстрату. В принципі, я просто весь висиплю і додам весь свіженький. Бачите, він такий вже пухкенький, гарно замочений, з перлитиком, розсипчатий такий, волого проникний, в повітря проникний. Так його трошки трамбану. І все, можна йти ставити далі череночки на вкорінення. Все, що, все, що зелене у вас, все можна повторно ще ставити на вкорінення. Тільки якщо воно там вже запліснявіло, ви бачите, що явно пропало, то викиньте. Все, що зелененьке, ще можна поставити на перевкорінення. Тож, так і зроблю.
Все помито, щоб було видно, що там може десь комусь щось підрізати. Все, помито розкладено. Зараз подивимось, відкриємо клонекс і поставимо на вкорінення. Бачите, ось тут воно понапухало, вже скоро будуть корінці. Звісно, ми, я не сама все це роблю. Ось моя світа. Зара поруч ходить за мною. І бабай. Жарко бідненькому, хоч такі тучі заходять, але коли сонечко, то дуже спекотно. Розвалився собі, можна йому так пузька почухати. Він таке в нас любить, слюні попускає, щоб його чухали. Ну, хай собі там, йому так зручненько. Тут у мене клонекс, це була бутилочка на розлив, він стоїть на, в бесідці на сонці. І бачите, він втратив свій колір. Колір то фіг з ним, аби він не втратив свої властивості. Тож, можете використати якийсь там порошочок. Я, у мене он клонекс хоче пропасти. <laughs> Тож я використаю для них клонекс. Бачите, вони що тут понапухали, хочуть бути корінчики, вони скоро повинні з'явитися. Все вам покажу обов'язково. Тож просто так от шахер-махер. Тут також треба зупинити приріст, щоб він вже не ріс. Хай нарощує корінці, хай дасть мені корінчик. Прям так щедренько намазуйте. Тут, тут, мабуть, я, в принципі, воно просто ж не гніє. Чи все-таки підріжу. Все-таки я оце підріжу. Не сильно, але трохи підріжу. Зараз макну прямо бутилку так, щоб по-щедрому, по-багатому. Тут просто підрізати не треба. Бачите, якщо вони не згнили, то в них є ще шанс на вкорінення. Хто хотів, той вже давно згнив. Хто хотів дати гарні корінці, той також дав. Хто ще думає, то можна його ще перевкорінити і почекати, аж поки вони там зовсім не вирішать здохнути. Тож нічого страшного, просто переробіть. І авось на щось вийде. Тут також цю фігню я заріжу. Черенок, в принципі, зелений. Чого, чого його викидати? Не бачу сенсу його викидати. Так, в бутилку макати не треба, бо зіпсуєте ваш клонекс. Все. Всі череночки втикнуті. Поливаю, зволожую. Кокосик хоч трохи і вологий, але недостатньо.
Ось отак от поливаю, щоб їм тут було волого. І поливати більше не буду і дуже довго. Ще попшикаємо, щоб швидше був такий парниковий ефект. І на сонечко. Сонечко зараз вдосталь, прям вдосталь, вже треба ховати і притіняти. А тут у мене під дахом а, <laughs> схованка від сонечка. Вже частинка була розсаджена, вже в частинки є прирости, трохи вони близько стояли і на них дуже сильно з криші полилася вода. Бачите, тут скільки ось приростиків. Ось, а, ось. Ось ці старі листочки, тож я їх трохи відставила. Частина була відсаджена, ще ціла купа стоїть на вкоріненні всякого, і мейера я нарізала у Антона. Ось вони стоять. Ще рано їм там корінці даватися, щойно принесла. Тут також мейер. Ну, там... А, ні, це не мейер, це череночки я обрізала з підщепи. Тож стоять на вкоріненні. Тут дракон стоїть на вкоріненні, тож все вам буду показувати, розказувати. І там стоїть лаврушка на вкоріненні. Тут якраз добре їх ховати мені, бо спека, вони прогріваються в будь-якому випадку і не горять на сонці. Вже не треба ніякі килимочки, вже треба схованка. Ось маленький лунаріо, який був відсаджений трошки раніше. У нього вже гарні приростики, корінці зараз показувати ще не буду. Він такого, да, там не товстого діаметру, просто тонесенький череночок, як я ставила там на вкорінення в баклажечку, там їх було чотири штучки чи п'ять. Ось він вже з приростами. Тож, не засмучуйтесь, якщо щось не вийшло. Це можна переробити. Доки ваш черенок не згнив, його можна обрізати і ставити на перевкорінення. Ну, а може й не вийти. Може й не вийти. Треба спробувати ще раз. Це, в принципі, не складно. Тож, експериментуйте і пробуйте, і все обов'язково вийде. Як то кажуть, не боги горшки обжигають, так само і ми можемо перероблювати. Щеплення можна переробити, вкорінення можна переробити і отримати класнючі лимони. І ось у мене ще тут ананаси стоять. Зараз я вам покажу. Бачите, воно майже все згнило, але вона ще зелена. Можуть в неї утворитися корінці. Вона не дала, ця коронка, корінців. Я її просто посадила, сподіваюся, що корінці вона вже там дала, і десь збоку буде дітка. Таке я вам також показувала вже. Таке теж є. Якщо серединка згнила, збоку буде дітка. Тут от взагалі такий сухесенький пеньочок, але дуже гарна в нього качаришка. Сподіваюсь, там десь також буде дітка. Тобто, ну, поки все не згнило, можете сміливо експериментувати, набиратись терпіння і чекати. Ось ще одна короночка стоїть на вкоріненні.
Оці рослинки, вони дуже довго не давали корінців, але вже ось і дітка лізе. І вона вже не витягається, вже вони вкорінилися. Тож просто наберіться терпіння. Тож терпіння, маса терпіння, гігантське терпіння – це наше все. <laughs> У нетерплячих рослини не ростуть. Тож тримайтесь, обіймаю, цьому, до нових зустрічей.